І всім привіт! Мене звати, як завжди, Салат. І сьогодні у нас рубрика «Фармимо баланс». Давайте під цим роликом наберемо тридцять подобайок, щоб була мотивація для вас наступний ролик знімати. Що, будемо грати таким сетапчиком? На сьомій карті. Соло на соло. Ну що, let's go. Не, люб... не полюбляла, коли з четвертим шоломом ганяють. Угу. І звідки ти спалив? Ого! Так, у нас друга катка, то що за спаунчик? Ну, перші катки, так, так собі ми відіграли. Ну, спаунчик у нас нормальний. І що він там робить? Стоїть просто. Що він там просто стояв? Ну так. О. Та все ге, думаю. Нам би одну катку, щоб нормально було б. Могли б на цьому вже завершити. О, ще й спаунчик у нас нормальний. Як ми задовбали ці песики просто. Ну тебе в спину файтять.
Там fight теж. Там теж fight. Поки кожен з нас відфайтився. Звідки напали? Сюди. Ми що, виграли цей fight? Це всі тепер наші, типи? Червоний. Ого, МКшечка на вищій якості. Що це шалом? Червон... Чорний лист, добре. Цинка буде. О, квантова матриця. Так, дивіться, як зараз ми робимо. Ми закидаємо квантову матрицю і закидаємо щось так. О, все ідеально. Просто. Як я злякався. Просто ви не, ви просто не уявляєте, як я злякався. Я так просто. Я думав вже все. Думаю. ГГ. А це просто був бот. Хо-хо. О. Не думайте, що я сфотографував те, що просто що мені випало. Для прев'юшечки я зроблю. Щоб красивенько було. Сейвимо. Ну так собі. І останній кейсик, що нам випало. О, дуже нормально. Що, ми... Так, ми вже на виході. Дивіться, що ми виносимо. Ну, по мені ми так нормально зіграли. Так і дивіться, у нас буде ціла скатка вже, я так подумав. Ну що, давайте. Так, і дивіться, у нас буде ласкатка вже. Так, ну, що за спавнчик для ласкатки? Ну, так собі для ласкатки спавнчик. Ну, що ми до фулчів вже розвились, це вже плюсик. У нас була одна невдачна катка, одна вдачна, і це що у нас буде задача. Я надіюсь, що це буде у нас вдачна катка. Так що якось так. Ясенько перебіг. Ми ще на записі місце мало було.
I need a weapon.
У мене місце закінчилося вільне для запису. Добре, що я вспів зайти. Йдемо туди. І швидесенько просто полутаємо. Ось.
Мене зараз звук лаганув. Добре, що так відіграв. Ну, який там файт, давайте підлутаємо, що з нього. Червоний. Я ні... Як я це виграв? Ого, він підлутаний нормально так. Як я це виграв просто, я не... Треба відхилитися. Ну, то ми зараз буде прикидувати на все, що можливо, тільки. Як я це виграв? Що я роблю просто? Що я просто роблю? Могла підійти. Давайте відкриємо. На свій страх і ризик. Я не те викину. А нас тут фіолетово багато. Так, будь ласка. Швидесенько. Песик, мені на тебе все одно просто. Після таких файтів просто. Залишись нас ракети і босик. Що, песик? Ти хто? Ти хто такий? Тіп, ти хто такий? <laughs> Я те не хочу до тебе йти. Іди звідси. Тіп якийсь.
Ще тіп. Хм. Так, і ми вже біля виходу. Ну, це вона назвала скатка, так що якось так. Дивіться, ми будемо на цьому вже завершувати. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі! Мене звали, як завжди, Салат.
Ні.